Всі ми хочемо чути більше хороших новин, яких останнім часом, на жаль, не вистачає.
В нашому дайджесті ми зібрали тільки хороші новини, ну майже всі.
Тож приємного перегляду, насолоджуйтеся.
Від підборів та розкішних концертних суконь до пікселя та зброї у руках Тіна Кароль пройшла курс військової підготовки. Співачка вчилася стріляти та відпрацьовувала навички надання медичної допомоги пораненому. І тепер сертифікований резервіст.
Ну, а що тут дивного? Я громадянин України, це мій вибір. Мій вибір Україна вже <laughs> дуже давно. Живемо у війні, і я вирішила для себе, що я мушу знати абсолютно все.
Втім, думки громадян розділилися, хтось співачку підтримав і дякує за приклад, та чимало обурені. Мовляв, це не більше, ніж піар і хайп на вкрай важливій темі. А ось зірка Національного драматичного театру імені Лесі Українки Марія Агапітова вже мобілізувалася. Акторка зізнається, хотіла вступити до війська від початку повномасштабного вторгнення, але спершу їй відмовили.
У дві тисячі двадцять другому році, стоячи у величезній черзі в Т Ц К, мене не взяли зі словами «Прийде і твій час». Ось він і прийшов, я встаю на захист своєї країни.
Після чотирьох років перебування в еміграції до лав Зе Ес У вирішила приєднатися і відома українська режисерка Олена Апчел. Тим часом британська акторка Аджоа Андох, зірка серіалу «Бріджертони», зустрілася з українськими біженцями у Польщі і вкотре закликала міжнародну спільноту до підтримки України.
Як мати, я глибоко вражена, коли чую історії звичайних жінок, яким доводиться робити нестерпний вибір – залишатися з чоловіками, партнерами і, можливо, літніми родичами, або хапати дітей і тікати, коли бомби дедалі ближче і ближче. Усім жінкам, яких я зустріла, довелося зробити цей нестерпний вибір.
До Чернівців на відкриття кінофестивалю приїхав голлівудський актор Віго Мортенсен. Україна стала одним із важливих пунктів у рамках туру актора і режисера Європою, де він презентує свій новий фільм. Здивувала голлівудська зірка і своїм знанням української мови.
Це велика честь бути тут і ділитися нашою історією. Слава Україні!
Поки одні працюють, інші добряче відпочивають. Днями актора та співака Джастіна Тімберлейка заарештували за водіння у нетверезому стані, і скоро зірка вже має постати перед судом. Джастін пішов на вечерю до друзів, а після він сів у машину, щоб повернутися до місця, де він зупинився. Майже одразу після того, як він сів за кермо, його зупинили. Сам артист чи його команда ситуацію поки не коментували.
Прагнуть притягнути до відповідальності вже українські зірки, шахраїв, які почали активно використовувати їхні голоси та зображення, оброблене і згенероване штучним інтелектом, звісно, без їхнього на це дозволу і у зловмисних цілях, зокрема на рекламі казино. Однією з жертв злочинців вже став блогер Ніколас Карма.
Невідомі люди з безлічі no-name акаунтів створюють відео. Зокрема, на одному із таких відео була співачка та блогерка Анна Трінчер. В нас колись з нею було спільне відео. Мене звати Ніколас Карма.
Да ви що?
Взяли, підробили звук, наклали його поверх відео, ніби ми рекламуємо те, до чого не маємо жодного відношення. Також я знаю, що подібна історія відбулася з Надею Дорофєєвою. Найгірше в цій ситуації те, що відстежити зловмисників наразі майже неможливо.
Тому артисти закликають шанувальників бути пильними, як і утриматися від азартних інтернет-ігор.
Тобто, якщо відео не залите з основної сторінки автора, ви маєте всі підстави сумніватися у його достовірності.
А в рядах українських артистів несподіване поповнення. Скандальна художниця, більш відома романом із фігурантом корупційної справи Романом Гринкевичем, Соня Морозюк, від мазні в рамці випадково перейшла до співу. Дебютувала Морозюк із треком під назвою «Вільна».
Через світи, а я вільна, лети, лети.
Окрім чималої реклами своїх робіт, у кліпі можна побачити афірмацію на майбутнє, обкладинку журналу зі скромним заголовком «Найвідоміша у всьому світі художниця». Втім, аудиторія нові творчі потуги Морозюк, м'яко кажучи, не оцінили. На відміну від ось цього ролика, несподіваним героєм якого став третій президент України Віктор Ющенко, відео швидко завірусилося, добряче піднявши настрій українцям.
Артем, будеш мед?
Ні, я не люблю мед.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Вибачте.